Всім привіт! Мене звати Дар'я, ви на каналі Книжкова маніячка, і сьогодні я підготувала для вас невеличку підбірку трилерів. У мене трошки незвична локація, оскільки на горі у бібліотеці, де я завжди знімаю, там така спека, що можна зваритися, тому я перемістилася у трохи прохолоднішу місцинку. Тут не так колоритно, нема книжок, але я сподіваюся, ви мені це пробачите. У сьогоднішній підбірці спочатку було 10 книжок, але коли я сіла готуватися і думати, обдумувати, що саме я казатиму про ці книжки, я зрозуміла, що в деяких книжках я не те, що не пам'ятаю розв'язки, я не пам'ятаю самого сюжету. І хоч в моменті, коли я ті книги читала, мені вони дуже сподобались, як я можу вам рекомендувати, якщо я навіть не пам'ятаю, мені треба перечитувати анотацію, аби розказати вам про ці книги. Тому я їх повикреслювала. Деякі книжки мені, в принципі, доволі сподобались, ті, що я викреслила, але я думками до них абсолютно не повертаюся з тих пір. І отак от просто нагромаджувати книжки, аби їх було 10, я не хочу, тому залишила лише 5, але ці 5 – це ті, які мене дійсно вразили, які я думками досі до них повертаюся, іноді роздумую над розв'язкою, над... Ви зрозуміли, це ті книги, які мене дійсно вразили. Тому давайте одразу переходити до книжок, а поки ви дивитесь, напишіть, будь ласка, в коментарях, які трилери вразили вас найбільше. На п'ятій позиції у мене книжка одного з найулюбленіших моїх українських авторів, та, в принципі, взагалі, авторів, письменників. І спочатку це була книга «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Але потім я подумала, що про цю книгу і так вже так багато говорять, її включають до усіляких підбірок, топів. І ви, скоріш за все, про неї вже або чули, або читали її. І так, я теж її рекомендую, але я вирішила порекомендувати вам наступну в цій... Це не серія, але вона йде хронологічно наступною. Це «Доки світло не зникне назавжди». В принципі, «Доки світло» можна читати й окремо від «Не озирайся і мовчи», але в такому випадку ви собі проспойлите невеличкий, точніше, фінал «Не озирайся і мовчи». Тому я б все-таки рекомендувала прочитати спочатку «Не озирайся і мовчи». Але це таке. «Доки світло не зникне назавжди» розповідає історію двох сестер. Головною героїнею є лише одна з них, і її звати, здається, Рута, і сестра в неї Індія. В них такі досі незвичні імена, хоча вони є звичайними українськими дівчатами із міста Рівного. І сама історія починається закручуватись після того, як помирає наречений Індії. І після цього в них руйнуються стосунки, довіра, вони там багато сваряться. І Рута усвідомлює, що вона може змінювати реальність у своїх снах. Але це не дається їй просто так. Після цього у її ж снах її починають переслідувати певні тіні. І Сюжет після цього несеться настільки швидко, це дуже гостросюжетна книжка, вона глибоко психологічна. От я прям відчувала, що відчуває героїня під час того, що відбувається. От настільки книга тебе занурює у ці події, у свідомість старшокласниці, вона ходить до 11 класу, у її проблеми, що я не могла відірватися. От я як відкрила книжку, я її і читала до кінця, не відриваючись, настільки вона захоплива. І до неї є додаток, в якому можна під час читання, там будуть певні QR-коди, чи ні, не QR-коди, а посилання в цьому додатку, які можна відкрити, і там будуть фотографії, певна додаткова інформація, яка ще більше робить цей досвід реалістичнішим. Тобто, якщо ми читаємо якийсь американський трилер, там британський, неважливо, ми, в принципі, можемо все це уявити, так, ми дивимося багато фільмів, багато відео, і це все зрозуміло. Але коли ти читаєш про українські реалії, про українські локації, ти це все не просто уявляєш, ти чуєш запахи, звуки, от, ну, бо це наше. І причому, що Хитрук дуже класно пише. Тому, незважаючи на те, що це про підлітків, головні герої є підлітками, тобто це має вважатися young adult, я б радила цю книгу на будь-яку вікову категорію читачів. Під номером 4 в моєму списку суміш трилеру та любовного роману. Це Веріті Колін Гувер. Тут книга розповідає історію молодої письменниці, яка є не дуже відомою, в неї абсолютно немає грошей. І тут їй поступає така пропозиція дописати, здається, жахи, серію жахів чи трилерів однієї дуже відомої авторки, яка потрапила в аварію і лежить паралізована, не може це сама зробити. І чоловік цієї авторки, що потрапила в аварію, запрошує її приїхати до їх будинку, розібратися з нотатками, подивитися, як працювала його дружина, над чим вона працювала, її ідеї, і тоді вже дописати ці книги. Головна героїня погоджується, Олівія, якось її, здається, звуть, Олівія чи не Олівія, їде до того маєтку, і там такий дуже колоритний маєток. У них є син, і от ця дружина, відома письменниця, вона знаходиться у будинку, вона прикована до ліжка. І ось головна героїня починає порпатися там у документах, нотатках цієї письменниці і знаходить рукопис, який детально розказує історію цієї родини і що насправді сталося в день, коли померла їх донька. Там у них нещодавно померла донька. І це та книжка, яка, ну от, знаєте, в жахастиках є тоді от такі моменти, бух, що тебе лякають. В книжках, в принципі, такого не буває. Там є таке нагнітання, атмосфера, та? Але ну, таких от бу-моментів там немає. У цій є. От я дійсно на певних моментах я отак закривала книжку, бо мені страшно було продовжувати. Головне тут, мабуть, це розв'язка.
Бо розв'язка доволі така неоднозначна. Ти можеш для себе вирішувати, як ти думаєш, що там насправді сталося. І це дуже, дуже круто. До речі, книги Колін Гувер, на мою думку, є доволі непоганими для того, аби починати читати англійською. У неї доволі легка лексика, там немає якоїсь складної граматики чи нагромадження речень. Воно читається доволі просто і при цьому дуже захопливо. Тобто це та книга, яку не хочеться відкласти. І якщо, прочитавши хоч одну книгу англійською, ви розумієте, що вам це під силу, ви можете це робити. Тому книги Колін Гувер дуже добре для цього підходять. А ще хочу попередити, що в цій книзі є певні моменти щодо дітей, щодо поганого поводження з дітьми, які можуть дуже тригерити. Мене такі моменти дуже тригерять, тому хотіла попередити. Але там є нюанси, тому цю книгу варто читати і розбиратися самому. Наступна книга – це та, яка ну дуже здивувала мене своєю розв'язкою. Це «Останній дім на безпечній вулиці» Катріони Ворд. Оця наклеєчка на книзі, що її рекомендує Кінг, це дуже виправдано. 11, здається, 11 років тому зникла дівчинка під час сімейної подорожі до озера. І з тих пір її сестра досі її шукає. Її пошуки приводять її до чоловіка на ім'я Тед, який живе у будинку, у нього є донька і кішка. І ось головна героїня, сестра тієї дівчинки, що зникла, вона знімає будинок навпроти його будинку і починає за ним спостерігати. І далі вже ви самі дізнаєтесь, що там далі відбувається. Тут треба слідкувати за сюжетом, за деталями. І не знаю, чи здивує вас така розв'язка, я такого ще ніколи не читала, не бачила. Хоча, в принципі, я не дуже багато читаю трилерів, детективів, але такого я не чекала абсолютно. От досі я коли думаю про цю розв'язку, у мене ну як? І теж тут є такі певні моменти, які можуть сильно тригерити, але це трилери. Тому, мабуть, для любителів трилерів певні моменти з насильства не мають бути у trigger warnings. Цього ми, в принципі, від цих книг і очікуємо, правда? І це, мабуть, все, що я скажу про цю книжку. І якщо ви ще сумнівалися, чи варто читати цей трилер, то варто. Це дуже-дуже захопливо і розв'язка вас точно здивує. На другому місці книга, про яку я вже багато говорила, я включала її до багатьох топів, і, в принципі, цю авторку я згадую майже в кожному відео, але якщо ми говоримо про трилери, що вразили мене найбільше, я не можу її не згадати вже вкотре. Це «У лісі» Тани Френч. У 80-х роках, у 86-му році, здається, групка дітей гралися у лісі. І вони живуть у невеличкому містечку поряд з лісом і завжди бігають у той ліс гратися.
І сталося щось незрозуміле, щось страшне. Усі діти зникли. Через декілька днів знаходять лише одного хлопчика, і в нього шкарпетки, взуття просочене кров'ю. І він настільки наляканий, що не говорить. І після цього він починає говорити, але про ці події він нічого не пам'ятає. Цей хлопчик виростає, він стає детективом. І вже в наші дні у тій самій місцевості відбувається вбивство. Знайшли тіло дівчинки на розкопках певного старовинного поселення, здається. І не зрозуміло, чи це було якесь жертвоприношення, і хто взагалі міг вбити дитину у тій місцевості, при тому, що ця дівчинка була доволі таки, ну, її любили, вона була популярною, вона була балериною, і там усе містечко збирало гроші на її школу. Взагалі не зрозуміло, що там сталося. І чи пов'язані оті події, що сталися багато років тому, із цим убивством. Усе це буде в цій книзі. І що мене вразило найбільше у книгах Тани Френч, я вже, до речі, читаю четверту з цієї серії, «Відділ дублінських убивств», це те, що вони дуже глибоко психологічні. От авторка настільки майстерно прописує персонажі детективів, жертв, будь-які персонажі, що є в цій книзі, вони дуже детально пропрацьовані. Усі діалоги, усі деталі створюють таку навіть не атмосферу, а от враження, що це сталося насправді. Ця книга є українською, і її ще, в принципі, можна знайти в магазинах вже навряд чи, а на OLX я її бачила. Але якщо читаєте англійською, я дуже раджу спробувати прочитати саме в оригіналі, оскільки тут дуже багато сленгів, таких діалектичних, розмовних штук, які, ну, дуже складно перекласти. І в оригіналі це читається, мені здається, набагато легше і атмосферніше. Хоча, не знаю, я не дивилася, я бачила лише невеличкий уривочок з перекладу. І, знову ж таки, якщо ви читаєте англійською, то дуже рекомендую наступну книгу в цій серії, яка називається The Likeness. Там головною героїнею є одна з детективок з цієї книги, його партнерка. Партнерка головного, господи, <laughs> вже заплуталась. Тут справу розслідують два детективи. І от дівчина, жінка, вона є головною детективкою в наступній книзі. І на перше місце я поставила трилогію Блейка Крауча «Облудні сосни». Скоріш за все тому, що читала я її нещодавно, і в мене усі враження досі дуже свіжі. Перша книга «Сосни», вона розповідає історію про чоловіка, який розслідує, він працює в ФБР, і він розслідує зникнення двох агентів, які зникли безвісти у невеличкому містечку десь на півночі. Він їде в то місто розслідувати, що ж там таке сталося. І на в'їзді у нього, він потрапляє в аварію, в нього врізається велика вантажівка. Він отямлюється на березі ріки і не може зрозуміти, що відбувається, що він не може згадати, що відбулося. І розуміє, що він має бути у лікарні, але туди йому йти не хочеться. От він відчуває, що туди йти не варто.
Він намагається зв'язатися зі своїми рідними, близькими, друзями і не може нікому дозвонитись. У нього немає телефону, в нього немає грошей. І місцеві жителі поводяться якось, ну, дуже дивно. І от кожна деталька, ти відчуваєш, що щось там таки не так, от наче все нормально, але щось не те. І разом з ним, з цим головним героєм, ми починаємо розбирати, що ж таки з тим містом, що там сталося, куди ділися ті два агенти, і до чого це все приведе, яка там розв'язка. Я такого взагалі не очікувала. Не знаю, якщо ви читали і здогадалися, напишіть мені, як можна було про таке здогадатись. Якщо брати лише першу книжку, то як трилер, це, мабуть, так, найкращий трилер, що я читала за останні роки. Мабуть, що. Хоча розв'язка, я вам не сказала, розв'язка тут також, ну, дуже, в принципі, розв'язка у кожному з цих трилерів, про які я сьогодні розказую, там дуже вражаюче. Так от, друга книга, ми вже бачимо продовження цієї історії, і, в принципі, вона вже не така захоплива, як перша, але досі цікаво спостерігати, що ж там відбувається далі, після того, як ми вже знаємо головну таємницю того, що там відбувається. І третя книга вже, як на мене, було трошки занадто. Я вже читала її по діагоналі, бо ну, можна було скоротити цю трилогію до дилогії, і було б, як на мене, лише цікавіше. Але проблема з цими книгами, що їх вже ніде не знайти. Наклад вже давно закінчився, то в книгарнях її вже дуже давно немає. На сайті теж. Вони видавалися у 16-му чи 17-му році, і з тих пір, я так розумію, перенакладу не було. Електронок немає, бо KM Books, здається, не роблять електронки. Тому <laughs> залишається варіант читати лише англійською. Навіть на OLX я знайшла лише третю книжку. Тому так, англійською ця книга є, електронки є, будь ласка. Не знаю, якщо ми разом дотиснемо KM Books, може вони перевидадуть і зроблять новий наклад. Але <laughs> так, це книга квест. Знайти цю книгу – це завдання зірочкою. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Нарекомендуйте мені, будь ласка, у коментарях ще трилерів. Я буду готувати вже собі списочок на осінні читання. І побачимо вже у наступному відео.